Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
A mí me gusta la gasolina, dame más gasolina, a mí me encanta la gasolina.
А що, йде запись? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Всім привіт, з вами Ms.Angela_Tok 11. І в нас сьогодні відео трохи розговорне. А спершу я хочу зробити невелику рекламу одного дуже цікавого каналу про Тока Бока. Це Ласка Тока. І вона українська блогерша, я просто хочу їй добити 100 підписчиків. Зараз я вам покажу отрізок із її відео.
І ласкаво прошу, мої ласки! І сьогодні вийде відео, як Кіра пострижеться ще й перефарбується.
Її відео йдуть 7-10 хвилин. Оставлю ссылку на її канал в описанні під відео. Дивіться. Переходимо к суті відео. Я зараз буду перероблювати свої ос/ідеї Віталічка. От її канал. От ми починаємо перероблювати мою саму першу оску, про яку я, як я узнала вообще про гачу. І як появилася ця оска. Мені про це сказала подружка, її звали Соня. Вона вроді там вже хотіла знімати відео в TikTok, і я в 2022-му я узнала про її TikTok, але її TikTok забанили. Тому що вона там написала в описанні, що їй було 9 років. Да, я знаю. Вона в мене була младша, але на вигляд їй було 11 років, 12 років. Ну, я була коло неї маленькою, бо я ще. Але я була її старша. Коротше, отак, я узнала про гачу. Ця оска хотіла я зробити, як я в будущем, я буду такою всю красивою, з вухами, з котиком таким, все таке. Але зараз мені подобається моя О. Зараз я подобаюся, як я зараз в ріл, тому що я навчилася любити себе. От.
Що можу сказати про ос? Ос я хотіла зробити таку ніжну і все таке. От і результат. Результат. Ну, по-моєму, це дуже прекрасно. Переходимо к другій моїй ос, яка була першою версією Міс Анджели Ток 11. Процес создання цієї оски буде ускорений, тому що я потратила на нього почти 6 хвилин свого життя. І да, якщо я включу для вас це, то і відео вийде десь на 10 хвилин, а може навіть на 11 хвилин. Тому я не хочу, щоб це сталося, що ви просрете своє время, щоб просто подивитися, як я перероблювала ос 200 років. І ще я просто не знала, як її поміняти, тому що мені так сподобалась ця оска. Вона така вся красивенька. Якщо ви побачите, я тільки поміняла то, що там пов'язка на очі, і кофточку там поміняла. Ну, костюмчик, коротше, поміняла. І мені все-таки я просто забрала перчатки і от і результат оски. Мені дуже сподобався результат. Вот і кінець відео. З вами була міс Анджела Ток 11. Всім удачі і всім пока-пока!